Багато починаючих адмінів в Телеграмі задаються питанням, яку взагалі обрати тематику. Я маю сітку каналів у різних темах, тому тримаю руку на пульсі.
У мене є сітка новинних телеграм-каналів, також є тематичний канал, який вже вам показував. А також недавній час у мене додався ще один Кавун вісімнадцять плюс, тому моя сітка постійно розширюється, я набираю все більше охоплення і мені є чим з вами поділитися.
У учасників закритого каналу, та й просто у людей, що подивилися мої відео і звертаються до мене за контактами в описі, доволі часто стає таке питання: ой, а можеш підказати, а які зараз тематики актуальні, може новини чи крипта, а може гумор чи якісь там пізнавальні канали. Є різні способи, головне, звісно, розуміти, що ви справді цим будете займатися.
Ми зараз знаходимося на одній з бірж купівлі-продажу реклами. Як бачите, тут є пропозиції на різні тематики, і кулінарна, і новини, і різноманітні можете знайти більш унікальні навіть проекти. Зараз для прикладу вам покажу. Ось, автобазар. Бачите, таких каналів не дуже багато, історія, різноманітні напрями і так далі. Дуже багато є пропозицій і купівлі, і продажу, а це лише одна біржа, в закритому каналі їх вже більше ста, тому ви точно знайдете для себе і місця, де рекламувати ваш канал, і, звісно ж, де потім продавати рекламу.
Якщо ви маєте достатньо бірж, чатів, каналів, де сидять усі адміни, де постійно є сотні оголошень, а іноді навіть тисячі оголошень на день про купівлю, продаж реклами у абсолютно різних тематиках, то у вас не буде питань, а чи я можу заробити на каналі про рибалку? А може мені криптоканал створити та де ж взяти замовників? В будь-якій тематиці є багато рекламодавців, тому головне, звісно, просто знати, де вони знаходяться, з чим я якраз і допомагаю.
У мене є спеціальний закритий телеграм-канал, в якому я зібрав вже більше ста чатів, каналів, закупів, в яких ви можете отримати дуже багато рекламних замовлень, як купувати, так і продавати рекламу, канали, заливи, різноманітні послуги по телеграму. З першого грудня ціна вже буде по вісімсот дев'яносто, адже дуже багато контактів додалося. Радий за тих, хто доєднався ще за старими цінами, але ціна буде ще збільшуватися поступово, тому що матеріалів надаю багато. Консультую людей з питань по веденню телеграму без різних обмежень, але ціна дуже, як бачите, невисока. Тому, хто хоче долучатися, будь ласка, є посилання в описі. Чим довше ви чекаєте, тим вища потім буде ціна. Доступ пожиттєвий, інформація про адмінів, канали, все це зберігається, все це одразу вам стає доступно, що було за весь час ведення каналу. Головне, звісно, просто мати цей доступ.
Головне пам'ятайте, якщо тематика вам не цікава, якщо ви розумієте, що рік, два, три не будете цим займатися, краще оберіть те, що вам справді по душі. Це і цікавіше, і значно вигідніше у довгостроковій перспективі. А коли вже знаєте, про що готові вести канал, то долучайтеся до закритого каналу і дивіться, ось в мене є список відтворення, як просувати власне ваш телеграм-канал.